Вітаю вас, учні, на 33-му уроці інформатики для 8 класу. Тема уроку – поняття мультимедіа, кодування аудіо та відеоданих. З вивченого раніше ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами. Це текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами або комбінованим способом. Розглянемо повідомлення, яке подано комбінованим способом. Це, наприклад, стаття в часописі зі світлинами, що ілюструють архітектуру міста, відеокліп на популярну пісню, навчальний відеофільм про події в історії України, презентація про екскурсію учнів класу до Канева з відповідними світлинами та описом пам'ятних місць, відеозапис вашої прогулянки парком тощо. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Можна сказати, що мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень, таких, наприклад, як текст, графічні зображення, рухомі або нерухомі, аудіооб'єкти, відеооб'єкти. Це все є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Слід зважати на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі аудіооб'єкти або відеооб'єкти. Мультимедіа використовують в різних галузях людської діяльності. Особливо активно вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Ці програми ще називають електронними підручниками або електронними посібниками. Електронні підручники або посібники надають користувачу можливість навчатися самостійно та містять, крім текстових даних, ще й аудіоматеріали, відеоматеріали, світлини, графіки, анімацію, репродукції картин, просторові моделі реальних чи уявних об'єктів тощо. Мультимедіа широко використовується під час створення кіно, відеофільмів і мультиплікацій. Без мультимедійних об'єктів не можна собі уявити сучасні комп'ютерні ігри. Як ви вже знаєте з першого розділу цього підручника, усі дані, з якими працюють пристрої комп'ютера, повинні бути певним чином закодовані. Кодування здійснюється не тільки для різноманітних символів і графічних зображень, але й для звукових і відеоданих. Звук – це хвилі, що розповсюджуються в різних середовищах – газі, рідині, твердих тілах. На малюнку наведено графік залежності амплітуди аналогового сигналу від часу. Органи чуття людини, як вам відомо з курсу біології, налаштовані на сприйняття звуку з повітря, хоча за певних умов можуть сприймати звук і у воді, і під час контакту з твердими тілами. Перетворення звукового сигналу в дані, що можуть бути опрацьовані пристроями комп'ютера, відбувається в два етапи. Перетворення звуку в неперервний або аналоговий електричний сигнал здійснюється з використанням мікрофонів, звукозамінювачів електронних інструментів тощо. Аналоговий сигнал – це сигнал неперервний на всьому інтервалі часу його відтворення.
Перетворення або оцифровування отриманого аналогового електричного сигналу в дискретний здійснюється шляхом вимірювання через певні інтервали часу значень основних властивостей аналогового сигналу та запису цих значень у вигляді послідовності чисел. Основним пристроєм для таких перетворень є звукова карта комп'ютера. Спрощений графік такого дискретного сигналу подано на малюнку. Це графік залежності амплітуди оцифрованого звукового сигналу від часу. Помітно, що наведений графік є ламаною лінією. Точка зламу – це точки, у яких відбувається вимірювання значення властивості сигналу. І це значення на графіку залишається незмінним до наступного вимірювання. При незначних змінах значення властивості графік дискретного сигналу близький за формою до аналогового. Це показано на ділянки графіку, що відповідають часу від T1 до T4 та від T10 до Tn. Кажуть, що оцифрування проведено на цих ділянках без значних спотворень. На деяких інших ділянках, наприклад від T6 до T9, форма лінії графіка дискретного сигналу суттєво відрізняється від аналогового. Відбувається спотворення початкового сигналу. Щоб уникнути спотворень і забезпечити високу якість оцифрованого звуку, збільшують кількість вимірювань, тобто зменшують інтервали часу між вимірюваннями. На малюнку подано графік дискретного сигналу на ділянці від T6 до T9 при збільшенні втричі кількості вимірювань. Як бачимо, графік дискретного сигналу став більш наближений до графіка аналогового сигналу. Негативним наслідком такого підходу до покращення якості оцифровування звуку є збільшення розмірів звукових файлів. Серед основних властивостей оцифровування звукових даних виділяють частоту дискретизації – це кількість вимірювань значень властивостей звукового сигналу за одну секунду. Вимірюється вона в герцах. Значення частоти змінюють залежно від особливостей звуку, що оцифровується. Для розмови по телефону достатньою є частота у 8 кГц. Для запису інших музичних творів не менше 44 кГц. Кодування відеоданих є поєднанням кодування графічних і звукових даних. Оскільки кожен кадр відеофільму є малюнком або світлиною, то використовується кодування графіки, а окремо кодується звукова доріжка за правилами кодування звуків даних, які описано вище. Раніше ви вже вивчали типи файлів. Тип файлу або формат файлу визначає структуру даних у файлі. Ви ознайомлювалися з різними форматами файлів, таких як текстовий, графічний, презентації, електронні таблиці. Аудіо та відеодані також зберігаються у файлах певних форматів. Ці типи файлів ще називають мультимедійними.
Розглянемо приклади форматів аудіо та відеофайлів, а саме файли, у яких не використовується стиснення або використовується стиснення без втрати даних. Перший тип – це WAV. Формат звукових файлів, що використовується як основний для нестиснутих аудіоданих в операційних системах сімейства Windows. Наступний тип – це MIDI. Даний формат файлів містить команди для відтворення звуку спеціальним пристроєм або програмою-синтезатором. Далі FLAC. Формат для стиснення аудіоданих без втрат, що розповсюджується за ліцензією вільного програмного забезпечення. Далі розглянемо файли, у яких використовується стиснення із частковою втратою даних. Перший – це MP3, один із найрозповсюдженіших форматів аудіофайлів. Використовується для передавання звукових даних у глобальних мережах, у файлообмінних системах тощо. Далі тип MP4. Файл цього формату зазвичай використовується для цифрового телебачення, зберігання відеофільмів тощо, або програмою синтезатором. Далі розглянемо формати відеофайлів. Windows Media Audio або Video, або скорочено WMA або WMV. Формат файлів для зберігання і відтворення аудіо-відеоданих розроблений корпорацією Microsoft і стандартно використовується в операційній системі Windows. Наступний тип – це QuickTime. Формат відеофайлів, що базується на технології корпорації Apple. Розширення даного файлу MOV. У зв'язку з тим, що у більшості форматів аудіо та відеоданих дані для зберігання обсягів стискаються з використанням різноманітних алгоритмів, то для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворювати аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми кодування і декодування мультимедійних даних, які називають кодеками. Кодеки входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеофайли, а також можуть випускатися як додатковий набір програм, наприклад, Keylittle Codec Pack. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке мультимедіа? У яких галузях їх застосовують? Наведіть приклади. Яка послідовність оцифровування звуку? Які пристрої при цьому використовуються? Що таке частота дискретизації? У яких одиницях вона вимірюється? Які особливості кодування відеоданих? Які типи або формати аудіофайлів ви знаєте? Які типи або формати відеофайлів ви знаєте? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 5.1, сторінка 118-122. За можливості виконайте завдання на сторінці 128. Дякую за увагу. До наступного уроку.